Стрільці, я вас рада вітати, і це таропрогноз саме для вас з 22 по 31 грудня. Ми з вами подивимось, на яких же енергіях, на яких нотах ви будете закінчувати цей рік 2025. І так, стрілець, перша карта для вас. І це карта відлюдник. Дуже багато кому сьогодні попадається це в розкладі, тому що карта, коли ми підводимо ітоги цього року, коли ми починаємо відповідати собі на питання, чи я правильно все зробив, чи я максимально все зробив, чи я знаходжусь взагалі на своєму правильному шляху, чи я правильно вибрав свою роботу, чи я можу принести користь іншим. Карта самопізнання, коли ми копаємось в своєму внутрішньому стані, да, ми пробуємо зрозуміти себе і відчути за допомогою емоцій оце своє внутрішнє відчуття, коли ми довіряємо собі. Наступна карта. І це карта Маг, дивіться, чудова карта, коли у вас є можливості для реалізації ваших цілей, ваших бажань, коли ви цілеспрямовані, амбіційні, ви знаєте, як рухатись. Тобто беріть і рухайте, робіть і рухайтесь вперед. У вас є і досвід, є і можливості, є і налагоджені комунікації, зв'язки з іншими людьми. Ви можете навіть потягнути і зацікавити інших людей, тому що ця карта лідера. І вони вам можуть надати якусь допомогу, підтримку для того, щоб ви здійснили своє бажане. Наступна карта Королева жезлів. Можете спілкуватися з жінкою вогняних знаків зодіаку, це в нас Овен, Лев. Або ж ви будете проявляти себе настільки максимально в цих енергіях, тому що це ваша карта. Можете бути активні, да, харизматичні, настільки енергійні, амбіційні, ви знаєте, як рухатись. Тобто, коли вас рухає оця страсть внутрішня, така іскорка, коли вас рухає до вашої мети. Чудовий розклад у вас. І наступна карта. Ви знайдете відповідь, якесь приймете рішення, обдумавши його логічно подумаєте, якісь отримаєте інформацію, пошукаєте її, але ключ від цього рішення знаходиться у вас. Тобто ви можете прийняти це рішення, тому що ви знаєте його правильне, тому що ви відкриєте цю двері і вам достанеться, да, відкриється ця інформація.